Бачимо далі. жир, Внутрішній жир, це діафрагма, яка служить для того, щоб втягувати в легені повітря. Ну Не тільки діафрагма служить для того, і ребра служать. І якщо е, вже несправна діафрагма, то тоді вже оця пашина виконує функцію, втягає, якщо не неспроможна не вже втягнути. А цей жир зараз. ми отак. От З однієї сторони. І з іншої сторони. По різному його звуть, де хто зер, дехто, дехто внутрішній жир, дехто затовка, я хто де придумав. ну суть одна. Перетоплювати основно нас манець. А тут... От покажи. Оце. Оце я хочу зрізати. І от. Оце, о-о! Лімфатичні узли. Оце, лімфоузли, Оце вони. Оце фільтр запахів в організмі. Її кажуть, якщо зі си не помреш, але запах їжі міняється. Якщо його там... Чи в жирі перетушить? Е, вшем якимсь. Отак. Жир ще сюди. Цей жир теж жиру. А зараз вже йдемо до внутрішніх філеїв. Внутрішні філеї. Це найделікатніше. М'ясо свинине. Воно саме менше працювало в організмі. Називається лікарське м'ясо, називається м'ясо коляра. Як то є називає, але суть його не міняється. воно Найніжніше, можна сказати, саме одне з дорогших так. А зараз ми будемо знімати, вже починати сало знімати. Значить. Заходь було і туди, але ще, щоб хто прийшов. Сало знімати, щоб і пашина і все було коло сала. Осала, що було. Так, але якби сюди позвали ще когось... Сейчас Я боюсь, що ти не справився. Так, заходимо туди. За так, да, так, держи. Нахиляйно. Я тут цілу полоску отаку прорезаю. В цьому салі і почере вона знаходиться, і генеральське, і бочок, і все саме цінне, що є. Тут все воно знаходиться в цьому куску. Свинка м'ясна, сала пощі немає. Ну що ж, хто ж мені тут буде держати? Володя, заходь, оставляйте. Проріжте мені і я буду тримати. Оставляйте, іди сюди. Заходь. Вот такого О, Дайте, я переберу. Так, якби ти чуть такого взяла доверху. Що пустоту. Та ти не це. А вы главное подтягивайте, там. Uh -huh. Дуже великий кусок. О, oh. о, oh. похоже. О. Oh. Тут и мясо. Пускай. И все, пускай. Oh. Мясо и сало. Все, одна сторона. Так, подрізаємо сало. Вже поліна ці одложуємо. Ось ще за задню лапу на себе. На стегні, тут саме нежніше сало через що воно так і лопає все ну, шо лучше звісно. конечно О, отак отрізається лопатка оце от така лопатка може хтось не так то хай учиться потім по місці відріжемо рульку зрежемо да, м'ясо Я шукаю отут о, лонне сращення, оцей хращик. Я його знайшов. І щоб мені тоді легше було. А стегну будемо ризати, ти вже прийшов. О! Берено стегну. Чуть падимай. Стой, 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 стой. Мені. Держи немає. Ти зажав мені. Так, доверху. Подимай, доверху. Подимай. Ось о таке стегло. Хороша. На круглі став. Ось так я стигну. Робота. Домашніх умовах. Ніде не ні кровінки, без води, нічого не збивали, крім шиї туди голову ризали. Ось така, така свинка. Рік і місяць. Ну, будемо далі продовжувати. в Другу сторону ми не спішимо, а так потихоньку робимо. О, таке. Теж будемо цю сторону так само знімати трошки по-новому уже хочуть було так держино водя ну, стегно то стегну тань ти можеш жив забрати а я ну тебе та ні вийшов. забирай же набираєш їх Буде комусь, якби хтось там взяв за її. Зараз я візьму. Заріжеш ти цю лапу таку, а я тут обріжу його. нє ні, ні, ні. Ось. я тут обріжу оскільки очок. <кій> Тільки свиняха, що сала нема. М'ясо оставляйте. Сало нема. Да. Так, Володя, та мати, хай держи, ти тут бери, син. Взяв? Так. Да. mm Ми могли б його зняти по частинах, було б простіше, але я хочу це взяти ціле. Хай буде ціле. Пуском. Так, держи, то. Взяв? Ні, Не, дірки немає. Та наш тобі дирка. Ти держи. Ну на так, дірку. Давай. Ну, дійсно, випустиль зараз. Взяв? Да, добро, відео О! О, давай! О! Таке. Таке сало. Єзаю салку! О! Оп, так воно робиться. подрезается. Сам. Так, а зараз мы режем лопатку, лопатка режется так, а потом снизу, отак так и дается. А зараз переходимо до заднього. Ти за ребра возьми, подержи, Зара я. А тут до заднього стегна. Тут теж дився. зараз ти, Таня, подержиш тут. Будемо вирізати, зайди на цю сторону, от там ти держи. По шейку. И филейку. Каждые точки. Да ты, Володя, заходь сюда. Добре. Дека баструма. О, шрійково! О! Поверни оці м'ясо. гляньте яке м'ясо! Може! Ским є? П'ять кілограмів баструми буде. Та там більше може. А може ні. Отак. От ребра вирізаю. По два реберка. Тут для, для нас. Кажу, для нас. О! Отак От воно виламлюється. Нема не косто. Нема нічого. А то порубають, а потім кости та є. По треба. По Давай сюди Біля. миску на ребра. А. В магазинах вирубає, а потім витягуєш І що? І що? Косточки всякі, рота поранена. Да? Ось такі о. Ось тут в криці шутка скруті. Так переходь волина. Матку хай був... переходить. Тетяна, переходь на ту сторону. Я володя буде... має, я Ні, то володя буде тут мені допомагати. Треба тут за ребро. Дай наш шматку ту чисту. Тут тоже таким самим. Тут теж вирезаємо. Шейку. Ща почекаємо. Да я это може пробьет тут. Дай да, вашу нормально. Так, заходить на цю сторону. Ух uh так, -huh. Шейка и филейка. Бери. Беру. Взял? Да. Чуть потягай. Ну, чувствуется, что Ах, свинка мясная. Сотке. Так, далі тоже. Вижу. Тут хто де перерізав я сівини артерії собаці буде свято. Серебро. О таке діло. Ми десь вже сьогодні. Так, синок, не треба. Хоче поміряти? Так, о, костика відрізали. Саме Тимка, на яй яй так, подивися, подержи за, за сало, що воно арт О, от і шує. Став Т, десь тут. Сюди до собо. Зараз буду розбирати. Так, дивись тут, а чуть нажми. Все, та звакистка тоже сюда. А Все, я не знаю, Ми. не получается. Тежесть. Так, заходим в сторону, но ну, не по саленым целям. На сало не види. Моде яка чи що. Ось це. Сало. таке сало, як, яке вже є, на дві полосочки. Раз. І такого. О! І зараз почистим гарненько, біленьке, гарненьке сало. А тут почищене ось mm, таке сало. Ну, м'ясна. Чотири. Відсотки, 4 см сала і нема, можна сказати. М'ясна порода, я вже колись казав, по стандарту виход 66% від живої ваги. Ось таке. Ось таке. Ось так помаленьку ми закінчили нашу свінку. І поїде в город. В город поїде. Всі переживають, куди ми подібнемо сало м'ясо, в город поїде. Будемо саме їсти. І не на продаж. Домашнє, В домашніх умовах. Вирощено, Годована їжа у нас вся домашня, воровне, все своє, без ніяких добавок, без хімії, без нічого. Все дуже ароматне. Я вже хоч понюхати. А гарно пахне, чистеньке, все. Все, все. І в баночку. <ріст> все закінчили. Все закінчили з Божою допомогою. Господь дарував нам цю свинку, вигодувати, щоб ще ми їй спожили. Все, слава Богу. На